Національна енергетична компанія «УКРЕНЕРГО» запевняє, що наявних в системі обсягів виробленої електроенергії достатньо для покриття потреб всіх споживачів в Україні. Як передає Укрінформ, про це «УКРЕНЕРГО» повідомляє у Телеграмі. Триває відновлення енергосистеми у Харкові. Після аварійного ремонту частково повернуто в роботу одну з теплових електростанцій, а також знову працює в мережі один з об'єктів магістральних мереж «УКРЕНЕРГО». Критична інфраструктура міста повністю заживлена, продовжується робота над можливістю повного відновлення електропостачання міста та області, підкреслюють у компанії. Читайте також: на Миколаївщині запускають першу чергу Тилігульської вітроелектростанції. У Житомирській області усе ще складна ситуація, частина споживачів залишається без електропостачання, діють графіки погодинних відключень. В інших регіонах обмеження енергоспоживання не застосовувалось, ліміти не доводились, йдеться в повідомленні. Наявних в системі обсягів виробленої електроенергії достатньо для покриття потреб всіх споживачів. Діючі обмеження в регіонах, мережеві й викликані виключно пошкодженням енергетичної інфраструктури через ворожі ракетні обстріли 9 березня, підкреслюють в «УКРЕНЕРГО».